Українське військо, яке усіма силами стримує ворога, потребує нашої допомоги. Тому волонтерство стало невід'ємною частиною життя українців. Рогатинська міська рада повсякчасно з перших днів війни реагує на усі запити наших земляків військових. Тож вересень розпочався з чергової поїздки на фронт. Понад 2 мільйона гривень було використано з місцевого бюджету на придбання необхідного обладнання, щоб підтримати військових на передовій. Захисникам, які воюють з окупантами, дуже потрібен мобільний транспорт і квадроцикл якраз те, що треба. Він малопомітний, маневреніший, швидкісний, тож в нього важко поцілити. На квадроциклі бійці зможуть не лише ефективно виконувати бойові завдання, а й вивозити з поля бою поранених. На нуль міська рада також відправила два засоби радіоперешкод, три квадрокоптери Mavic 3 Enterprise, чотири квадрокоптери Mavic 3 Pro, три квадрокоптери Mavic 3T, 20 FPV-шок, загалом 30 дронів, один підсилювач сигналів, Starlink та генератор. До комплектування допомоги на фронт долучилися також інші відділи, організації та підприємства. Так, відділ культури за кошти, зібрані під час проведення благодійних ярмарків, закупив блок багатоканальної швидкої зарядки «Бандера Пауер». За кошти первинної профспілкової організації Рогатинської міської ради придбали зарядну станцію «Екофлоу Дельта Міні». Підприємець Ярослав Якимець з села Конюшки задонатив на чотири шини для газона та копчену птицю для захисників. Спільнота храму Матері Божої Неустанної помочі з Барселони згромадження редемптористів направила чергову партію медикаментів для порятунку воїнів. Уже звикло допомагає в організації поїздки на нуль релігійна громада церкви християн віри Євангельської, долучаючись не тільки транспортуванням допомоги, а й продуктами харчування, речами першої необхідності. Понад 20 маскувальних сіток великих розмірів для військових сплели павучки Центру дитячої та юнацької творчості. Потішили рідних захисників і смачненьким. Товариство з обмеженою відповідальністю «Гудвелі Україна» виділило сировину, з якої за кошти працівників міської ради підприємець Михайло Люлька із села Потік виготовив м'ясну продукцію. Ще один підприємець Віталій Борута передав військовим сухофрукти, горішки, печиво, м'ясні снеки. 1,5 тонни води на фронт надало підприємство «Галпласт». Сьогодні Україна переживає складні часи, гаряче на фронті, масовані ракетні удари по тилових містах. І вистояти ми можемо, лише підтримуючи один одного. Єдність дає Україні сили боротися.